Скандал на Рівненщині. Із психлікарні через неналежні заходи безпеки утікають хворі і ходять по подвір'ях та будинках місцевих. А це пацієнти з всієї України, що проходять примусове лікування через скоєні злочини. За своє життя бояться і медики закладу, адже кажуть, ні потрібної охорони, ні сигналізації тут немає. Профільні чиновники тим часом кажуть, коли реформують лікарню, вона стане зразковою. Але хто ж готовий гарантувати безпеку місцевим і медикам саме тепер? Кореспондентка ТСН Анна Махно розпитувала.
В сусідньому у нас селі теж жіночка поралася по господарстві, зайшов цей мужчина, почав відрами по її кидатися.
Історії місцевих та що розповідають медпрацівники психлікарні на Рівненщині.
Хворі дуже часто тікають. От останній випадок на протязі 10 днів нам повернули з Рівного хворого.
Чому звільняються?
Ти роздаєш таблетки, вони ходять за тобою. Дивись, я маму вбив за 20 гривень. Ти думаєш, я тебе пошкодую?
І що кажуть самі пацієнти, яких скерували за скоєні злочини на примусове лікування у цю психіатричну лікарню?
Кажуть, хлопці ваші трохи тікають з відділень.
Так, з другого поверху.
Обласна психіатрична лікарня у селі Орлівка на Рівненщині весною 2024-го оголошують, за наказом МОЗ її вносять до переліку спецзакладів, де примусово лікуватимуть пацієнтів за рішенням суду. Уже в червні рівненські обласні депутати голосують, щоб передати майновий комплекс з обласної у державну власність, аби установа увійшла до Інституту судової психіатрії МОЗ.
Типова психіатрична лікарня побудована за стандартами. Така сама психіатрична лікарня є в Прибалтійських республіках, де ми скопійовуємо такий проект.
Пацієнти такого закладу мають бути під пильним наглядом. Про це зауважують у Міністерстві охорони здоров'я у відповіді на запит ТСН.
Система заходів безпеки включає персонал служби охорони, стаціонарні пости охорони, мобільні пости охорони, технічні засоби нагляду і контролю. Система відеонагляду за палатами розташовується таким чином, щоб мати можливість контролювати 10-12 палат одночасно.
В обласній раді кажуть, ще чекають на розпорядження Кабміну, щоб передати заклад у держвласність. Але, як виявилося, пацієнтів на примусове лікування сюди з усієї України уже привезли.
Нам доставили 370 хворих. Належних умов праці немає. Йде на роботу з ризиком для життя.
Ця людина розповідає, що коїться в лікарні, не показуючи обличчя, бо, каже, боїться. Стверджує, чиниться тиск на працівників, частина колег узагалі звільнилася.
Там двері забиті фанерою, вікна пластикові, які половина з них не закривається.
На п'ятому відділенні взагалі охоронця немає. На третьому відділенні охоронець один на 120 чоловік.
Це штучне нагнітання ситуації, каже телефоном керівник закладу. Стверджує, все контролюють і в процесі створення належних умов.
Повинна бути сигналізація, так, ну, її так само немає, бо на це все треба Великі гроші фінансування. Коли ми будемо філією вже Інституту судової психіатрії, вже будемо в підпорядкуванні МОЗ напряму, то нам обіцяють, що все це забезпечиться.
А поки процес затягується, пацієнти втікають з лікарні.
От мене дочка проснулася, собака гавкає. Вона виглянула в вікно, стоять двоє біля воріт. І такі, от такі.
Ось там.
Просто стояв він на кухні і дивився. Це страшно вийти, коли стемніє на вулицю. Я боюсь до сусідки зайти.
Та чи дійсно не так і тяжко втекти із лікарні? Йдемо дивитися і ми. З нами керівниця профспілки психлікарні пані Людмила.
Оце вони тут собі перекурують, бачите, а потім пішли собі лісом на інші села. Сюди можуть вийти всі осуджені, які зараз знаходяться тут на лікуванні. Немає сигналізації ні на вікнах, дверей взагалі немає.
Здається, довкола ліс, але насправді за метрів 100 звідси уже село. І ось так просто звідси потрапити на територію психіатричної лікарні. Як і навпаки. Помічаємо на так званій терасі з гратами пацієнтів. Розповідають, як тут опинилися.
Крадіжка. За хранение кастета.
Зберігання кастета в машині. Убивство. Водій наїхав на ногу з метою самооборони, знаєте, штрикнув ножем, він помер. Дуже хочеться на волю.
Охота на свободу.
Кажуть, самі вони не втікали, а от інші пацієнти – так, зокрема, з вікон другого поверху.
На жаль, такі випадки відбуваються не лише у Орлівській обласній психіатричній лікарні, такі відбуваються і у нас в звичайних психіатричних закладах.
Але хто ж може відповідати за імовірні наслідки таких втеч?
У відділенні лежить хворий, який зґвалтував малолітню дитину неприродніми способами. І в шаговій доступності у нас початкова школа. Це якби приїхала якась нормальна, незаангажована перевірка і подивилася на це все, ну, цієї б лікарні тут би не було.
Оскільки на сьогоднішній день КП «Обласна психіатрична лікарня села Орлівка Рівненської обласної ради перебуває у спільній власності територіальних громад, МОЗ не має повноважень для перевірки закладу.
Прийняття підопічних несе відповідальність безпосередньо як і керівник комунального закладу, так і безпосередньо уповноважений галузеве управління.
Яка небезпека була зараз, крім того, що є перестороги з населення, яке проживають поруч? Ніяких же ж таких екстраординарних випадків не здійснено.
Та виникає питання не лише щодо хворих, яких привезли сюди на примусове лікування, а й колишніх пацієнтів психлікарні, яким там надавали терапію до того.
Створили внутрішній наказ і телефонували особисто Родич. І хворих наших повиписували.
У мене один буйний і другий буває таке. Я не можу з ними справитися.
Пані Галина розповідає про своїх двох дорослих синів з психічними розладами.
Місць немає, де підліковувати дітей.
У гострих станах треба викликати екстренку, а у інших брати направлення у сімейного лікаря, кажуть у профільному департаменті і заперечують слова пані Галини. Стверджують, місця є.
Ми відкрили додатково ліжковий фонд, збільшили в обласному центрі психічного здоров'я.
Відтак, стверджують, таке реформування триватиме, попри слова місцевих, родичів колишніх пацієнтів та медперсоналу лікарні. Водночас профспілка з родичами колишніх пацієнтів подали до суду, аби скасувати рішення про передачу психлікарні державі.
Або щоб створили умови, щоб не несли загрозу ці осуджені хворі, які завезли, в першу чергу для персоналу та для місцевих жителів.
Бо як інакше убезпечитися, кажуть, просто не знають.
Все до першого випадку є. Хотілося б, щоб в кінці кінців хтось почув вже нас.
Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.